Привіт, це огляд дуже крутого та корисного супергаджета. Зустрічайте Mini Turbo видувач повітря X3. І зараз вам все детально про цей гаджет розповім та покажу. Починаємо. Отже, виглядає гаджет солідно та компактно, по габаритам він схожий на iPhone 15, вага усього-навсього 306 грамів. Отже, тут у нас міцна магнітна насадка, також тут дві кнопки спереду та позаду. Передня кнопка відповідає за роботу видувача повітря, а задня кнопка відповідає за вмикання та вимикання гаджету. А також це перемикання швидкості роботи двигуна. Перша передача – м'який вітер до 40 тисяч обертів за хвилину, друга передача – сильний вітер до 80 тисяч обертів за хвилину, та третя передача – суперсильний вітер до 130 тисяч обертів за хвилину. А тепер швидко пробіжимося по характеристикам. Швидкість безщіткового motor до 130 тисяч обертів за хвилину, сила швидкості вітру до 52 метрів за секунду, максимальна потужність роботи двигуна до 180 Вт, мінімальна 20 Вт, батарея на 3000 мАч, це дві батареї типу 21700. Виробник заявляє час роботи до 4 годин на першій швидкості, час зарядки приблизно 2,5 години через USB-C порт, який розташований знизу гаджета. Також тут 4 LED-індикатори, які сигналізують рівень заряду батареї. Отже, зараз на ваших екранах приклади, як можна використовувати цей гаджет за призначенням, але я вам зараз покажу свій власний тест використання цього супергаджету. Починаємо.
Отже, зараз перевіримо цей видувач повітря на моїй старій клавіатурі Havit, тому що зараз я вже використовую клавіатуру Hator від українського виробника, тому зараз ми тут трішечки повидуваємо цей пил, що вийде, що ні, тому що пил, така штука, вона може, вічна пил, вона просто прикипає, і тому, як то кажуть, ця штука може і не допомогти. Ну, давайте перевіряти. Вмикаємо на максимальну потужність і будемо дивитися. Ну, як бачимо, ось такий ефект. Пил ганяє дуже добряче, тому що достатньо потужна ця штука, як для таких компактних габаритів айфону, тому якось так. А ось це вже моя клавіатура Hator постійна, і тут трішечки там пилу є, і давайте перевіримо, як буде ганяти пил.
Ну, якось так. Доволі якісно все працює, тому можу таку штуку рекомендувати.
Підсумок: Mini Turbo видувач повітря X3 – це супер гаджет до $50. Це вам як видувач повітря для очищення тієї самої клавіатури, комп'ютера, надутий матрац та усілякі інші кейси використання. Вважаю, що штука гідна, і я її, звичайно, можу рекомендувати до покупки. Мені цей гаджет точно сподобався. Посилання, де купити цей супер гаджет, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!